Заощадити на комуналці і в звичайний час хочеться, а в кризу і поготів. Розбираємося по порядку з найбільш витратними пунктами з платіжки: водою, газом і електрикою. Вода, техніка і лайфхаки. 1. Звільніть руки. Посудомийна машина вимагає в 20 разів менше води, ніж ручне миття посуду, а пральна машина з фронтальним завантаженням економічніше, ніж з вертикальною. 2. Не змивайте свій бюджет. Унітаз з бачком в двох режимах: стандартному і економічному. Це відмінний спосіб заощадити 15 літрів води в день. А ще є життєва хитрість: спробуйте заховати літрову пляшку з водою в бачку. Економія при кожному зливі. 3. Змішуйте з розумом. Ригачові і сенсорні змішувачі використовують на 6,0 менше води, ніж вентильні, а водозберігаюча насадка для душу, аератор, витрачає 4-5 літрів в хвилину замість 10-12. 4. Ведіть облік температури. Встановіть лічильник гарячої води з датчиком температури. Якщо раптом замість гарячої води з крана піде тепла, зможете зажадати перерахунку. 5. Чистіть зуби в тиші. Не забувайте вимикати воду, поки чистите зуби. За 2 хвилини цього процесу даремно витікає 20 літрів води, сотні тисяч літрів за ціле життя. 6. Замочуйте жирний посуд. Після сімейної вечері залишається ціла купа жирного посуду, яку важко відмивати. Спробуйте замочити каструлі та тарілки в раковині води на годину з парою крапель миючого засобу. Цей простий рада допоможе не тільки заощадити багато води, але і легше видалити пригорілі залишки їжі. 7. Зупиніть витоки. Часто ми не звертаємо уваги на витоки води або навіть не знаємо про них. Зливний бачок можна легко перевірити, зніміть з нього кришку і додайте у воду харчовий барвник. Якщо через кілька хвилин чаша унітазу забарвиться, значить, пора ліквідувати протікання. Капає кран теж витрачає багато води повільно і непомітно він здатний пропустити через себе до 10 літрів води на добу. Газ, розміри і відстані. 1. Удосконалюйте радіатори. Спробуйте помістити екран з фольги між радіатором і стіною. Він буде відображати тепло. Встановіть на радіаторах автоматичне регулювання і постарайтеся, щоб їх не затуляли великі предмети меблів. 2. Правильно поводьтеся з плитою. Коли готуєте, вибирайте конфорки того розміру, який підходить до посуду, а при кипінні відразу зменшуйте вогонь до мінімального. Не розпалюйте даремно духовку, якщо мова йде про печеному яблуці, а не про смаженому гусаку. 3. І посудом. Готування під кришкою економить до 3,0 енергії, а посуд з товстим дном доводити їжу до готовності швидше за рахунок акумульованого тепла. Слідкуйте, щоб кінчики полум'я стосувалися дна посуду, на них зосереджена максимальна температура. 4. Використовуйте фольгу. Спробуйте застелити поверхню плити фольгою. За рахунок відбитого тепла посуд буде нагріватися швидше і довше остигати. До речі, так ви заощадите час, сили і воду на чищенні плити.
Фольгу можна просто зняти і викинути. 5. Трохи охолодіть. Спробуйте зменшити температуру в приміщенні на 2-2-5 градуса. Не дуже помітно в житті, але сприятливо позначається на гаманці. Слідкуйте за погодою. Часто в січні трапляються відлиги аж до плюс 5-10 градусів. Ще один привід заощадити на обігріві приміщення. 6. Провітрюйте правильно. Свіже повітря необхідне, але відкрите вікно знижує температуру в приміщенні. Багато залишають вікно трохи відкритим на весь день, але насправді так ви не тільки не оновлюєте повітря в приміщенні, але й постійно втрачаєте градус температури. А ось розкриті на кілька хвилин, а потім закриті вікна дозволяють оновити повітря і менше впливають на витрату тепла, а значить і газу, так як поверхні не встигають охолонути за короткий час. 7. Зробіть будинок білосніжним. Порада для власників приватних будинків. Відомо, що якщо всі дахи будинків пофарбувати в білий колір, то температура на земній кулі знизиться на 2 градуси. Правильне зовнішнє покриття будинків допоможе тримати вберегти будинок від перегрівання влітку і збереже тепло взимку. Електрика, чистота і ощадливість. 1. Контролюйте освітлення. Кращий спосіб заощадити на світлі – це енергозберігаючі лампочки. Альтернатива – використовувати диммери, поворотні регулятори світла, які змінюють ступінь освітленості. А в приміщеннях з активним рухом припадуть до речі сенсорні світильники. Для тих, хто забуває вимикати світло, це взагалі знахідка. 2. Звільніть побутові прилади. Вимикайте побутові прилади з розеток. Коли лягаєте спати або йдете з дому, навіть у вимкненому вигляді вони продовжують споживати енергію. Холодильник краще не ставити біля плити або під прямими сонячними променями. Буде споживати на 23,0 електроенергії більше, а електричний чайник необхідно регулярно очищати від накипу, з нею він закипає повільніше. 3. Додайте відбитого світла, віддайте перевагу світлим відтінкам в інтер'єрі. Так ви повернете 8,0 світла. Дзеркальні і глянцеві поверхні теж відмінно з цим справляються. 4. Не заряджайте порожнечу, не залишайте зарядні пристрої для мобільного ноутбука, фотоапарата, плеєра та інших приладів включеними без діла. Якщо зарядний пристрій підключено постійно, до 9,0 всієї електроенергії витрачається даремно. 5. Урізноманітніть освітлення. Фахівці рекомендують уникати яскравого світла і використовувати точкове освітлення. Виявляється, кілька світильників споживають набагато менше енергії, ніж одна велика люстра. Розставте торшери і бра в ключових точках квартири, а лампочки в люстрі замініть на менш потужні. 6. Підтримуйте порядок, тримайте в чистоті плафони і лампи. Пил і бруд, що скупчуються на них, знижують ефективність роботи приладів на 23,0.
Те саме стосується брудних вікон, які крадуть природне світло, змушуючи витрачати зайву електричну енергію. 7. Шукайте букву, а при покупці техніки намагайтеся звертати увагу на клас її енергоефективності. Найбільш економічними є електроприлади класів А, А і А. Висока вартість таких товарів швидко виправдає себе в процесі експлуатації.